Дзвоник видзвонює, дзинь-дзинь, дзилень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Послухайте віршик. Якось вранці на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луг, ліси, поля. Засвітіла завірюха, морозець щипа за вуха. Діти кажуть, все дарма, це ж чудово, це ж зима. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. А яка ж вона ця зима? Давайте з вами згадаємо ознаки зими. Випадає сніг. Діти ліплять сніговика, вдягають теплі рукавиці, взувають теплі чобітки. Діти катаються на санчатах та лижах на снігу, катаються на ковзанах по льоду. Зайці змінюють шубку на теплу, ведмідь сладко спить у барлозі. Люди годують птахів, святкують свята Новий рік та Святого Миколая. А зараз давайте промовимо чистомовку. Мам-мама, вже прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М, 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 саночки візем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. А зараз трішечки відпочинемо.
Доброго зимового дня, любі друзі! Нарешті настала вже зима, і ми одягли зимовий одяг та теплі рукавички.
І ви вдягайте свої і танцюйте разом з нами.
Веселу руханку!
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок. Так долоньки Працюють, а так ніжки потанцюють, рукавичками стряхнемо, світаночок почнемо. Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок.
А зараз давайте ж з'ясуємо, яка буває зима. Зима яка? Так, кришталева. Зима яка? Так, святкова. Зима яка? Так, м'яка. Зима яка? Так, білосніжна. Зима яка? Так, люта. Зима яка? Так, іскриста. Зима яка? Безсніжна. Зима яка? Так, вітряна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Так, чарівна. А зараз давайте складемо розповідь про зиму. Настала зима. Небо вкрили густі темні хмари. Іде білий пухнастий сніг. Хлопчики та дівчатка вдягли теплий одяг та пішли гуляти. Вони грали у сніжки та ліпили сніговика, каталися на санчатах та ковзанах. Добре взимку.
А тепер давайте спробуємо разом, а підказочкою буде стрілочка.
Настала зима. Небо вкрили густі темні хмари. Іде білий пухнастий сніг. Хлопчики та дівчатка вдягли теплий одяг та пішли гуляти. Вони грали у сніжки та ліпили сніговика, каталися на санчатах та ковзанах. Добре взимку.
А тепер давайте спробуємо без підказки.
Настала зима. Небо вкрили густі темні хмари. Іде білий пухнастий сніг. Хлопчики та дівчатка вдягли теплий одяг та пішли гуляти. Вони грали у сніжки та ліпили сніговика, каталися на санчатах та ковзанах. Добре взимку.
А тепер спробуйте самостійно, а підказочкою буде стрілочка. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Шановні батьки, допоможіть дітям скласти розповідь про зиму, а при нагоді надішліть відео. Ми залюбки переглянемо, яка ж виразна розповідь вийшла у ваших діток. А нам же час прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!